А не менш урочисто відзначили свято першого дзвоника і у Херсонській загальноосвітній школі номер двадцять вісім імені Олександра Пушкіна. Щасливі школярі, батьки та вчителі із квітами у руках зібралися разом на шкільному подвір'ї, аби однією великою родиною відзначити свято першого дзвоника. Були там, звичайно, і наші журналісти.
Для всієї родини Марійки сьогодні справжнє свято. Дівчинка йде до першого класу. А ще саме із її рук пролунав перший дзвінок. Бантики на волосі, гарна спідничка, квіти у руках. Першокласниця готова сісти за парту. Батьки Марії, Едуард та Олена П'ятакови, розповідають, це вже четверта їх дитина, яка навчається саме у двадцять восьмій школі. Тож за майбутнє найменшої доньки Марійки зовсім не хвилюються.
Сегодня в нашей семье четвертый ребенок идет в эту школу. Поэтому э, говорить, что это как бы традиционно, наверное, это было бы уже сказать семейной, э, семейная традиция отправлять детей в двадцать восьмую школу. Вот. И, конечно, э, мы благодарны э, преподавательскому составу, всем э, сотрудникам школы за их теплое обращение с детьми. И э, хочется пожелать им долгих лет жизни, здоровья и творческих успехов, чтобы школа процветала, укреплялась и выпускала достойных э, людей нашего общества, которые будут приносить пользу всем окружающим и нашему обществу.
Эмоции самые лучшие, самые прекрасные эмоции, волнение. Хоть это и не первый ребенок, но все равно волнительно, тревожно и приятно. Учителям терпения, здоровья, а деткам послушания и старания.
Таких ще маленьких, проте дуже завзятих школярів, як Марійка, п'ятдесят сім. Сьогодні на урочистій лінійці вони найголовніші. Тож чимало теплих слів на їх адресу звучало зі сцени.
Первое сентября – это начало нового учебного года. Старт для борьбы за знания, за отличные оценки, за верных друзей, за покорение вершин. Поздравляю вас всех с праздником!
Школа номер двадцять вісім імені Олександра Пушкіна завжди славилась своїми надбаннями, традиціями та відомими випускниками. Тож великим подарунком для всіх став візит на свято першого дзвоника випускника цього навчального закладу, а нині відомого актора театру і кіно Сергія Гармаша. Сьогодні в двадцять восьмій школі навчаються вже племінники актора.
Я советую людям, которым двадцать-двадцать пять лет, найти учебник географии и истории того времени, когда я учился в этой школе. Потому что это было очень хорошее образование. Очень. И если что-то во мне есть настоящего, серьезного и запоминающегося на всю жизнь, То, что составляет мое содержание, это вот эта школа. Это правда. Я был не очень хорошим учеником, у меня было плохое поведение, но знания, все, которые во мне есть, они отсюда.
Та це ще не всі сюрпризи для учнів двадцять восьмої школи, що підготувало керівництво навчального закладу. У новому навчальному році тут відкрили їдальню.
Хочеться побажати всім, і батькам, і дітям, і дорослим, звичайно, здоров'я, миру в нашій країні і всього самого найкращого, щоб цей день запам'ятався якнайдовше.
Після святкової лінійки учні перших класів у супроводі своїх дорослих наставників, одинадцятикласників, пішли на свій перший в житті урок.